Добрий день, діти! Сьогодні з вами я, вихователь Світлана Михайлівна, і наші друзі Марійка та Тарасик. Їм дуже сподобалося з вами займатися, тому разом починаємо. 24 серпня у нашій країни день народження. Сьогодні свято нашої країни. Ми святкуємо День Незалежності, самостійності нашої держави України. Про красу нашого рідного краю співають пісні, малюють картини. Пограємо в гру «Розкажи про рідний край». Наш край чарівний, рідний, хлібний, неповторний, квітучий, красивий, великий, казковий, трудовий, непереможний. Ми з Марійкою і Тарасиком прикрасили групу до свята прапором та гербом. Це державні символи України. Про прапор ми вже знаємо, що синій колір – це колір ясного чистого неба, а жовтий – це колір хлібної ниви, золотої пшениці. А це герб України. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Україна має найголовнішу пісню – це гімн України і державний символ нашої країни. Послухаємо його. Гімн України – це головна пісня країни, виконується завжди стоячи і прикладають руку до серця.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, Україна показала всьому світу, яка вона незалежна, мужня, вільна. Весь світ підтримує нашу Україну. Ми дуже вдячні нашим героям-захисникам, які нас захищають. Вітаємо наших героїв зі святом і вивчимо для них віршик. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. А зараз зі мною за картинками. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. Ще раз. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. Молодці, малята! Вітаю всіх з Днем Незалежності! Бажаю миру та злагоди. До побачення!